Шановні лідери, шановні друзі, і ті, хто хочуть стати нашими друзями, бо прагнуть миру і безпеки так само, як і ми сьогодні ніхто крім нас самих гарантувати безпеки не може. Лише сильні альянси, лише сильні партнери і лише наша власна зброя. 21 -е століття не так вже відрізняється від минувшини. Якщо нація хоче миру, має дбати про зброю. Від цього надить, але це дійсність. Не міжнародне право, не співпраця, а саме зброя ви... Вирішує, хто виживає ваше правосходительство. Ви чудово знаєте, що міжнародне право повністю не працює, якщо у вас немає сильних друзів, які охоче стати за вас, і навіть це не спрацьовує без зброї. Це жахливо, але без неї. Це було б набагато гірше. Немає гарантій безпеки, окрім друзів і зброї. Жоден українець не обирав такої дійсності, знаючи наших людей. Я скажу, що вони б обрали інші пріоритети. Українці люди мирні, але люди, які хочуть жити, жити вільно, у власній незалежній країні саме тому ми інвестуємо в оборонну промисловість для багатьох народів. Немає просто іншого шляху. Так, народи можуть висловлюватися про свій біль з таких сцен, але навіть під час кровоприлиття жодна міжнародна інституція не спроможна зупинити його. Якісь слабкі сталі ці інституції візьміть Судан, Сомалі, Палестину чи будь-яких інших народ, що потерпає від війни, що вони можуть розраховувати від ООН? лише заяву.